За що покупці платять гроші? Одна з функцій грошей – це і міра вартості. Що це значить? Гроші виникли як засіб обміну, щоб не міняти буряки на цибулю, а цибулю на молоко. В якийсь момент людство дійшло до того, що вирішили, що все будуть міняти на золото, і за те золото знов купляти, що потрібно. Потім золото замінили на гроші. Тобто це є способом поміряти, що скільки коштує. І коли покупці платять різну ціну за одні й ті самі товари, завжди виникає питання, чому вони так роблять? Хто може навести приклад, коли покупці платять різну ціну за одні й ті самі товари? Таке буває в житті? Ну, дуже яскравий приклад – це є авіаквитки. Чим ближче до дати вильоту, тим дорожчі квитки. Якщо купляти за 2 місяці, то в деяких компаніях вони коштують 30% тільки від тої ціни, що ви заплатите за день до вильоту. Тобто, в принципі, ті, хто досліджують бізнес авіакомпаній, стверджують, що дуже непросто в салоні знайти двох людей, які за одну і ту саму послугу переліт з точки А в точку Б заплатили однакову ціну.
Збільшується
Але чому так?
Підвищується цінність.
Тому що різна цінність, як слушно говорить Люба, є для різних людей, той чи іншого продукту чи послуги. Тому вони платять. Чим більше цінність, тим більше люди за це платять. І дуже важливо, що цінність можна, я хочу, щоб ви зрозуміли цю важливу думку, цінність можна визначити як те, за що покупці готові заплатити гроші. Тобто, чим більше покупець бачить цінності, тим більше він готовий заплатити грошей. І в мене до вас є питання, а як продавати дорогі речі? Як продавати шестикамерні вікна?
Показувати на переваги.
Показувати переваги.
Формувати цінність, як вигоду.
Цінності. Показувати покупцю цінності, які він буде мати. Як тільки він їх побачить, він заплатить.
Ціна не така страшна.
Ви слушно говорите, що ціна не така страшна. Шестикамерні – це дорогі вікна чи дешеві?
Велике.
Це питання, з чим порівнювати. Галя, то ви на будинок продали, на якийсь там житловий такий окремий будиночок вікна, так?
Да.
Скільки коштувало?
25-40 тисяч.
40 тисяч гривень.
Ну, він задумувався над тим, щоб взяти шестикамерку, але потім.
Так, нова Це зараз не питання. Питання в іншому. Ви продали вікна за 40 тисяч гривень. І ми маємо гіпотезу, що шестикамерні чи п'ятикамерні вікна є достатньо дорогі. Але це питання, з чим порівнювати.
Це які товари? П'ятикамерний КПЄ.
Якщо покупець порівнює з іншими вікнами, він може іноді зробити недобрий, ну і не попаде до доброго менеджера, він зробить недобрий вибір, купляючи на будинок вікна. Але мої сусіди, оскільки я живу за містом і бачу то, що купую, які вікна, ну, в моєму кварталі, то ті, ну, мої сусіди, які будували будинок останньому, вони всі купили дуже добрі вікна, як на мій погляд. Тому що вони, будуючи будинок, бюджет на вікна порівнювали не тільки з іншими вікнами, а вони розуміли, як вікна вплинуть на дизайн, на комфорт, на те, наскільки зручно буде користуватись, і порівнювали з тим, скільки інвестицій на весь будинок коштує. Ну, інвестиції на будинок – це 2 мільйони гривень. Скільки це відсотків? 40 тисяч.
Ну,
Хто порахує точно, скільки відсотків?
калькулятор.
Скільки? Точно 2%. А якщо б ви продали вікна, там шестикамерку, не знаю, за 50 тисяч, то це було б аж 2,5%. Повірте, люди, які будують будинки за піввідсотка, ніколи не розстроюються, вони і так знають, що бюджет перевищить. Але якщо вони будуть мати вікна, які класно виглядають, вони не задумуючись, ті піввідсотка потратять. Ви просто повинні розуміти мислення людей, які купляють, ну, вікна в будинок. І вам не буде складно їм продавати такі продукти. Як ви будете обговорювати з ними 40 тисяч, це які вікна були?
КБЄ п'ятикамерний кольорі.
О, КБЄ п'ятикамерний в кольорі, що це
Аргоном за скільки воду.
там на 10 чи 20% дорожче від ВДС, 20% це багато, поки це буде складно прийняти рішення в користь КБЄ. І то, що ви переконали, це дуже добре. А якщо ви будете обговорювати, що людина будує будинок і роль вікон в житті це значна людина, бо людина постійно їх бачить, ними користується. А видатки між добрими, поганими і дуже добрими вікнами в інвестиціях в будинку зовсім незначні. Ті продажі, які я знаю, дорогих вікон, дорогих дверей, вони дуже часто робляться в новобудови або там, де людина будує, ну, робить ремонт, дуже серйозний капітальний ремонт.
Далі ми обговоримо питання цінності. Toyota, коли досліджувала, як же працювати так, щоб створювати найбільшу цінність для покупця, а саме тим вони займаються. Цінність покупця чи очікування покупця класифікувала на 6 пунктів, доволі простих. Надайте мені те, що я хочу, дайте мені, де я хочу, надайте мені, коли я хочу, вирішіть мою проблему повністю. Наприклад, у випадку вікон мені завжди дуже цікаво, що має робити жінка, яка міняє, ну там живе сама нехай, міняє вікна, і монтажники демонтували старі вікна і залишили вдома. Робити старими дерев'яними вікнами. Це є приклад, що проблема не вирішується повністю. Саме тому, наприклад, в Польщі монтаж вікон передбачає монтаж відкосів, що, в принципі, є дуже логічно. Що я можу розказати з власного досвіду. Не витрачайте мій час даремно. Тобто ніхто з покупців не хоче, щоб його час витрачали даремно. На те, що вони чогось чекали, чи кудись йшли, тратили час і так далі. І наступний пункт – скоротіть число рішень, які я маю прийняти. Коли ви працюєте з покупцем, дуже добре, коли ви покупцю зі всіх можливих рішень виберете ті, які найбільше підходять, і дасте можливість йому вибирати між трьома, чотирма максимум альтернативами. В процесі роботи ви маєте повідкидати всі альтернативи, які не підходять, і запропонувати покупцю ті, які йому підходять, на ваш погляд, з вашого досвіду. Але так, щоб йому було зрозуміло, що покупець до вас добровільно прийшов. І якщо ви його будете напрягати, нічого не вийде. Йому має бути легко і добре, йому легко має бути вибирати з тих рішень, які йому підходять. Це в добрих магазинах одягу дуже точно описано, де який одяг має лежати. За яким принципом? За тим, щоб покупцю було легко вибрати швидко те, що підходить.